Від диспетчерів повітряного руху залежать безпечні польоти літаків. Це відповідальна робота, у якій, до речі, використовують вектори – маленькі стрілки на карті, що дають інформацію про напрям і швидкість літаків. Ти вже знаєш, що будь-який вектор можна задати парою чисел – координатами вектора. А як ці координати можуть допомогти з додаванням векторів? Про це дивися далі у відео. Як і числа, вектори можна додавати та віднімати. Результатом додавання чи віднімання векторів також є вектор. Сумою вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора Б з координатами ікс два, ігрек два називають вектор С з координатами ікс один плюс ікс два, ігрек один плюс ігрек два. Наприклад, маємо вектор А з координатами шість, мінус два та вектор Б з координатами мінус один, чотири. Сумою цих векторів є вектор С з координатами шість додати мінус один, мінус два додати чотири. Тобто вектор С має координати п'ять, два. Зверни увагу, під час додавання векторів виконуються ті ж властивості, що й під час додавання чисел. І відразу таке завдання для тебе. Маємо три вектори А з координатами три, сім, Б з координатами х, y, С з координатами мінус п'ять, нуль. Сума векторів А і Б дорівнює вектору С. Знайди координати вектора Б, тобто х та y. Згідно з умовою, сума векторів А і Б дорівнює вектору С. Це означає, що три плюс х дорівнює мінус п'ять, сім плюс y дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус восьми, y дорівнює мінус семи. Наступне завдання. Маємо три вектори А з координатами мінус один, три, Б з координатами х, два, С з координатами чотири, нуль. Зупини відео та з'ясуй, за якого значення х модуль вектора А плюс Б плюс С є найменшим.
Нумо звірятися. Суму векторів А, Б і С позначаємо як вектор D. Тоді вектор D має координати х плюс три, п'ять. Знаходимо його модуль, що дорівнює квадратному кореню із квадрат виразу х плюс три додати п'ять у квадраті. Модуль вектора D найменший тоді, коли квадрат виразу х плюс три набуває найменшого значення. Це значення дорівнює нулю і досягається, коли х дорівнює мінус трьом. Це і є наша відповідь. Перейдімо до віднімання векторів. Різницею двох векторів А і Б називають такий вектор D, сума якого з вектором B дорівнює вектору А. Можна також сказати, що різницею вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора B з координатами ікс два, ігрек два є вектор D з координатами ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два. Наприклад, маємо вектор А з координатами десять, шість і вектор Б з координатами сім, два. Різницею цих векторів є вектор D з координатами десять мінус сім, шість мінус два. Тобто вектор D має координати три, чотири. І останнє завдання. Маємо вектор А з координатами три, мінус сім і вектор Б з координатами мінус два, дев'ять. Знайди модулі вектора суми та вектора різниці векторів А і Б. Насамперед знаходимо координати вектора суми. Це координати один, два. Далі знаходимо модуль вектора суми, що дорівнює кореню із п'яти. Аналогічно з вектором різниці. Спершу знаходимо його координати п'ять, мінус шістнадцять. Після чого знаходимо його модуль корінь із двохсот вісімдесяти одного. Запам'ятай, сумою вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора Б з координатами ікс два, ігрек два називають вектор С з координатами ікс один плюс ікс два, ігрек один плюс ігрек два.
Різницею двох векторів А і Б називають такий вектор D, сума якого з вектором B дорівнює вектору А. Можна також сказати, що різницею вектора А з координатами ікс один, ігрек один та вектора B з координатами ікс два, ігрек два є вектор D з координатами ікс один мінус ікс два, ігрек один мінус ігрек два. Тепер ти будь-кого зможеш вразити своїми знаннями з геометрії. Гарантуємо! Підписуйся на канал, і з нами цікаво!